Мені часто кажуть, що в житті я така худенька, така маленька, така тендітна, а на відео їбать бамбула жирна. Хочу попробувати у такий от форматі Get ready with me. Збираємося з чоловіком на кохве. Хочеться вдягнути щось таке класичненьке. Верх хочеться світлий, тому що мені кажеться, що мені чорні верхи не сильно йдуть. Я в білому це <laughs> жена мільйонера, а не простого хлопчини з Одеської області. <laughs> Так, давайте почнемо знизу, а то стоять в трусах перед вами якось не дуже красиво. А може, я і без трусів. У мене є штани, які ще я ще ні разу не вдягала. Тут же навіть бірка є. Нові не ношені. Не буду відривати. В натурі так напишу і продам. Чикс, чикс. Сидять отлично. Хулі я їх не носила. Сьогодні у мене вайб, така футболочка в стилі Skims Kim Kardashian. Я вже її носила рази три і три рази її стирала, тому що я <laughs> засираю оцей воротничок тоналкою. Всі пишуть: "Ого, такий прес". Який прес, ребята? Генетика. Закривай ворота, сьогодні не субота. По-перше, сьогодні жарко, пізда як, а по-друге, я їбала ходить на каблучках. Выбор очевиден. Кстати, тапки в такому стилі бачила в Бажане за дуліард денег. А ці я купила в якомусь українському магазинчику. Лишу ссылочку, кому интересно. Ебать, красотка Антонелла. Добавляем мою любимую сумочку. Тепер тетка з огромною сумкою, це не твоя мама, це, а це ти. По-модному носять вообще-то отак, типа всякі фешн-діви, отак фоткаються. <laughs> Где моя матча на кокосовом молоке? Чья мама? Как мама, блядь, с работы. Мені цей лучок, типа такий вайб, съебалась с офиса попить кофе с боссом-начальником. <laughs> На самом деле я йду, блядь, пить кофе за цим чоловіком. Він зараз отак вдягнеться. Пока.